Фізаліс вже дає тріщини, коробочки відкриваються. Такий він. Це жовтий фізаліс. Бачите, ще він не повністю жовтий, але от оцей вже можна взяти, він порепаний. Вже воно. І такий він, наче як клейкий. О, це знімається коробочка. Завдяки цій коробочці і оцьому суставу клейкому він ніколи не хворіє. Він може тільки отут розтріскуватися від сонця. І оце фізаліс жовтий салатний, або його називають мексиканський помідор. А ще є фіолетовий фізаліс. Фіолетовий, щось я в цьому році себе не бачу, може, десь треба пошукати. Фіолетовий більш такий він, наче як з іншим смаком. Ну от з цього роблять і салати, і варення можна варити. Він дуже корисний, от, не хворіє. Якщо раз його засіяти і будете перекопувати, він у вас буде як бур'ян кожний рік рости. Ну, і якщо нема помідорів, то всі мексиканські можуть їх замінити в салатику. Він мочегонний, дуже корисний. Почитайте про нього, про його властивості.